Ось і прийшов останній місяць цього важкого дві тисячі двадцять четвертого року. Поточний рік майже не відзначився якимись гучними релізами, окрім Stalker два, звичайно. І ця тенденція продовжується, на жаль, і в грудні. Та я сподіваюсь, що ви все ж зможете щось обрати та поповнити свій список бажаного чимось гідним з цього переліку. Я підготував для вас більше тридцяти проєктів різних жанрів, стилістики та якості, і відповідно ж цінниками. І зараз я вам про них розповім у дуже стислому форматі, як втім і завжди. Вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо вважаєте це відео корисним, та пишіть коментарі для того, щоб українськомовний контент краще просувався алгоритмами Ютуба. Ну і приємного перегляду. Поїхали! Потік релізів розпочинається від завтра, третього грудня. Першим проєктом, який виходить в останній місяць поточного року, буде кооперативний два D файтинг Diesel Legacy The Brazen Age від американських розробників зі студії Maximum Entertainment. В грі зіштовхнуться зухвалі чемпіони, які спробують врятувати місто New Liberties. У проєкті непоганий класичний візуал та харизматичні персонажі. Мається можливість грати в онлайні, і, як запевняють автори проєкту, вони використовують новітні технології неткоду, що дозволяють мати плавний і чіткий геймплей навіть при дуже поганому інтернет-з'єднанні. Спробувати набити пику своєму товаришу матимуть можливість користувачі PlayStation п'ять, Xbox Series, Switch і П К. Також третього грудня виходить дуже швидкісний екшн-платформер Anton Blast з мультяшною піксельною стилістикою, де гравцям необхідно взяти на себе роль динаміта Антона або його колеги Енні та руйнувати химерні світи і битися з величезними і могутніми босами. Проєкт від американської Summit Sphere вийде тільки для власників Nintendo Switch та П К під керуванням Windows O S. Девелопери з канадської Button Factory Games пропонують гравцям поринути у світ класичної покрокової R P G The Age of Allegoria та розкрити та дослідити таємниці, які приховує алегорія, як би це дивно не звучало. Треба покращувати свій арсенал, обладнання та знищувати ворогів, збираючи їхні частини тіл, продаючи їх. Гра буде доступна тільки на П К з четвертого грудня. Також четвертого грудня має з'явитися ізометричний roguelike Entropy Survivors від американської студії Moving Pieces Interactive. Гравцям буде треба керувати одразу двома персонажами – мехом та жабою, і битися проти сил ентропії. В забавці передбачена гра у мережевому коопі від двох до чотирьох гравців. Проєкт буде доступний гравцям PlayStation п'ять та Xbox Series. п'ятого грудня на портативці Nintendo Switch з'явиться симулятор будівництва парків атракціонів Roller Coaster Tycoon Classic. Автори з британської Origin eight Technologies пропонують геймерам створювати та керувати найдивовижнішими парками, які можна собі тільки уявити. В Steam гра з'явилася ще у вересні дві тисячі сімнадцятого року і за весь цей час свого існування отримала дев'яносто відсотків дуже схвальних відгуків.
Також п'ятого грудня має з'явитися четверта за рахунком частина три де-платформера у відкритому світі з назвою Infinite Nikki. На жаль, розробкою цього проєкту займається китайська студія Unfold Games, і саме тому я вам категорично не рекомендую цю поробку до використання. Вона буде доступна на PlayStation п'ять та П К, а також на мобільних платформах Android та iOS. Так само у п'ятий день грудня має з'явитися фентезійна аніме R P G Fantasian Neo Dimension від японських авторів зі студії Mistwalker Corporation. Тут необхідно вирушити в пригоду та врятувати світ від механічної інфекції. Пограти матимуть змогу власники PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series, Switch і П К. Казуальний інді-симулятор майстерні Uncle Chop's Rocket Shop має з'явитися на PlayStation п'ять, Xbox Series, Switch і П К також п'ятого грудня. На астероїдній станції у майстерні дядька Чопа гравці мають моделювати та будувати космічні кораблі. Німецька студія з дуже підозрілою назвою Z Software пропонує гравцям розпочати справжню поліцейську пригоду у Highway Police Simulator. Необхідно переслідувати злочинців та досліджувати відкритий світ, обравши свого офіцера, і врешті-решт з'ясувати, чи зможете ви підтримувати порядок чи ні. Проєкт буде доступний з п'ятого грудня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Ще п'ятого грудня має з'явитися безкоштовний симулятор футболу U F L від кіпрських творців зі студії N ten Limited. Ми з вами в курсі, до речі, що студія, яка перебуває по документах на Кіпрі, може бути буквально звідки завгодно. Тому будьте дуже уважні. Якщо достеменно вам відомо, хто саме працює над цим проєктом, чекатиму ваших коментарів. У грі є український текстовий переклад, що також є доволі підозрілим. Спробувати поганяти м'яча зможуть власники консолей PlayStation п'ять та Xbox Series. Розробники з американської Tender Claws готують до релізу вже п'ятого грудня свою V R-пригоду Stranger Things V R, де треба вторгатися до спогадів улюблених персонажів, щоб заволодіти їхнім розумом. Пограти матимуть змогу власники V R-гарнитур Meta Quest для П К, а також PlayStation V R. п'ятого грудня у ранньому доступі тільки на П К з'явиться містобудівний інді-симулятор Overthrown від шведських авторів зі студії Brimstone. Геймери мають викрадати магічні здібності та душі, граючи за монарха. За допомогою цих сил необхідно створити королівство в небезпечній пустелі та захистити його від мутантів та бандитів. K сто сорок вісім Game Studio з невідомої мені країни пропонує гравцям поринути в симулятор детективу Detective the Motel, де треба вмикати вашу увагу на повну. За словами творців, для повного занурення в ігровий процес знадобиться навіть використовувати папір та олівець, щоб записувати все, що може здатися схожим на докази. У грі є український текстовий переклад, а проявити свій талант детектива зможуть власники П К та PlayStation чотири вже починаючи з п'ятого грудня.
Музично-поетичний платформер «Симфонія» має релізнутися також п'ятого грудня. У цьому проєкті немає насилля. І гравець має використовувати лише силу своєї скрипки в поєднанні з іншими навичками та спробувати повернути музичну машину світу до життя. Французька забавка від студії Sunny Peak буде доступна на PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series, П К та Nintendo Switch. Багатокористувацький супергеройський P V P-шутер Marvel's Rivals від китайської NetEase Games має вийти на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К вже шостого грудня. Події проєкту розгортатимуться у світі Marvel, але я не рекомендую торкатися до цього саме через розробника. Новозеландська Grinding Gear Games виводить у ранній доступ свою умовно безкоштовну R P G Path of Exile два, яку вже дуже давно чекають мільйони фанатів першої частини. Події сиквелу розгорнуться за кілька років після оригінальної гри. Також у проєкті присутній кооперативний режим до шести гравців. З шостого грудня спробувати свої здібності зможуть власники PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. сьомого грудня вийде пригодницький жахастик Zort від британських авторів зі студії Lander Software. У цьому кооперативному екшені можуть спробувати врятуватися від різноманітних істот до чотирьох гравців одночасно. Гра вийде лише тільки на П К під керуванням Windows. Довгоочікуваний екшен про пригоди Індіани Джонса Indiana Jones and the Great Circle від шведської Machine Games має з'явитися на полицях цифрових магазинів вже дев'ятого грудня. Проєкт буде доступний лише власникам П К та консолей Xbox Series, але в наступному році він має з'явитися також і на PlayStation п'ять. Епічний пригодницький бойовик про пригоди Каїна та Разіеля Legacy of Kain Soul Reaver один and два Remastered з'явиться у продажі десятого грудня, але на цей раз вже з оновленою графікою у ремастерованій версії. Американська Aspyr надасть доступ до гри власникам PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та П К. десятого грудня також виходить сюжетне доповнення з назвою We Are Legion до стратегії в реальному часі Terminator Dark Fate Defiance, де треба приймати участь у епічних битвах зі Скайнетом. Британська студія Slitherine Ltd випустила проєкт лише тільки для власників П К. десятого грудня має з'явитися пригодницький фентезійний екшен від першої особи «Воїн» від румунського інді-розробника Нікіти Созідара під видавництвом американської tinyBuild. В грі треба приймати участь у шалених динамічних боях від першої особи та досліджувати світ, розв'язувати головоломки та навчитися володіти різними стихіями. І, звичайно ж, підвищувати свій рівень володіння різноманітними навичками. Гра буде доступна тільки на П К під керуванням Windows.
Американська Digital Eclipse пропонує гравцям разом з Рітою у Mighty Morphin Power Rangers Rita Rewind повернутися у часі та подолати могутніх рейнджерів, які з'являться у сьогоденні у роботизованій реінкарнації, та укласти союз із нею самою, тільки молодшою. Бойовик буде доступний для PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series, Switch та П К вже починаючи з десятого грудня. Ще один румунський проєкт має з'явитися десятого грудня. Це R P G з елементами стратегії Urban Strife. Тут геймерам необхідно набирати у свої лави божевільних місцевих мешканців та виживати, знищуючи тих, хто вам не подобається, забирати їхнє майно і будувати власну базу, ремонтувати зброю, варити пійло для своїх скажених воїнів і насолоджуватися, бляха, кінцем світу. Спробувати в це зіграти зможуть лише тільки власники П К. дванадцятого грудня виходить сиквел до першої частини рольової аніме Fairy Tail від японської студії Koei Tecmo Games. Проєкт буде доступний для PlayStation п'ять, PlayStation чотири та П К. Також дванадцятого грудня виходить московицька шляпа з назвою «Клетка» від лавочок Callback та Ін чотириста чотири. Як символічно, правда? Так от тут треба вибратися з процедурно генерованої, увага, мега-хрущовки. На цьому все. Навіть українську, суки, прикрутили. Навіть не думайте в це грати і тим паче купувати, а то можна підхопити якусь заразу. Краще пограйте за самурая у двовимірному пригодницькому екшені The Spirit of the Samurai від німецьких авторів з Digital Mind Games, де треба битися з армією воїнів мертвих і японських монстрів. Гра з'явиться тільки на П К. В класичній ізометричній R P G Swordhaven Iron Conspiracy від спільної компанії Atom Team, де працюють фахівці з України, Польщі, Литви та Кіпру, гравцям необхідно буде досліджувати землі нової драконії, вирішувати завдання способами, що притаманні вашому унікальному персонажу, пізнавати таємничі артефакти стародавніх і розгадувати приховану змову, що несе загрозу самому існуванню світу. Саме так написано у синопсисі до проєкту. Іграшка буде доступна користувачам Mac та П К під керуванням Windows та Linux вже з дванадцятого грудня. Студія Mass Game Dev з невідомої якої країни готує до початку дочасного доступу свій науково-фантастичний виживач Hard Death Survival Train, де треба будувати, покращувати та налаштовувати свій бойовий поїзд, щоб досліджувати та виживати в замороженому світі. Цей потяг не лише ваш притулок і транспортний засіб, а й ваша зброя та союзник у протистоянні ворожим безпілотникам, смертоносним штормам і прихованим таємницям невідомого світу. Як би це не гралося, спробувати можна буде тільки на П К також з дванадцятого грудня. Нагадаю, що в п'ятницю тринадцятого грудня можна подивитися церемонію нагородження The Game Awards дві тисячі двадцять чотири, яка розпочнеться о пів на третю ночі за Києвом.
Нарешті, після кількох переносів виходить ізометричний піратський екшен про пригоди капітана Флінта Flint Treasure of Oblivion від французької студії Savage Level. Гра буде доступна на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К, починаючи з сімнадцятого грудня. дев'ятнадцятого грудня має з'явитися екшен-горор виживач нового покоління для V R-шоломів Alien Rogue Incursion, над яким працює американська студія Survios, де гравцям треба досліджувати світ чужих. Головне тільки не обісратися. Спробувати можна буде на PlayStation п'ять та на П К, використовуючи шоломи MetaQuest. тридцять першого грудня під саму ялиночку вийде ремейк суперпопулярного жахастика Resident Evil два від японської Capcom на платформах iOS та Mac. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, ви щось з цього переліку вже додали до списку бажаного і поділитеся з нами своїм вибором у коментарях. Не забувайте за підписку, вподобайку, дзвоник та й, звичайно ж, за підтримку Зе Ес У, бо зараз це дуже і дуже важливо. Дякую за перегляд, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо. Побачимось.